Вітаю вас на каналі Педагогічний Хаб. Сьогодні ми створимо швидко хмарку слів. Сервіс WordItOut. Він англомовний, не потрібна реєстрація, мінус те, що є реклама. Дещо можна закрити, дещо не можна закрити. Для того, щоб створити хмарку слів, нам потрібно клікнути Create. Відкривається поле. Ми тут можемо вписати текст, можна його навіть скопіювати з вордовського документу, Ctrl-C і вставити Ctrl-V. Тобто із даного тексту буде сформована хмарка слів. Можемо просто вписати слова. Наприклад, зима, холод, ожеледь, бурульки, вітер, мороз, лютий, Україна. Можна безліч слів написати. Чим більше, тим краще. Між словами кому не ставимо. Оце такий лайфхак. Тому що коли ми поставимо кому, хмарки слів, це кому ми будемо бачити. А нам це не потрібно. Далі, коли будемо генерувати хмарку, сервіс повинен бути англомовний, не потрібно його перекладати українською мовою. Далі Generate. Хмарка слів вже згенерувала. Ви бачите, в такому варіанті автоматично, рандомно вона була згенерована. Всі слова, які ми записали, вони є. І ключові слова Україна. Далі нам потрібно, якщо ви бажаєте, можете змінити шрифт. Є фонт, автоматично у нас саме цей шрифт, ви можете спробувати цей, подивитися, що змінилося або не змінилося. Цей, тобто тут можете пофантазувати, мабуть, воно нічого і особливо не зміниться. Тобто шрифт пишеться рандомно, створюється і такий, що його можна прочитати. Тобто фонт – це відносно шрифтів. Рандомно можна навіть генерувати його. Далі колір. Колір тут можна змінити. Тло у нас теж рандомно згенеровано. Ви бачите, якого кольору у нас тло хмарки. Ви можете змінити, зробити, наприклад, жовтенький колір. І також можете тут відзначити, який яскравіший жовтий або блідніший жовтий. Саме такий колір жовтий у нас. Знову повертаємося, ми можемо вибрати шрифти. У нас від чорного шрифти саме слів до такого темного синього. Ми можемо залишити, наприклад, ми можемо взяти Такий темно-синій. Так, до, наприклад, такого. Тобто можете поекспериментувати, але так, щоб воно у вас читалося. Далі можете подивитися саме орієнтацію у нас саме така, можна таку орієнтацію, але нічого такого не зміниться. По центру хмарка у нас буде по центру. Розмір теж у нас виставляється слів рандомно. Ви можете теж тут спробувати, але, ну, можливо, щось зміниться, можливо, не зміниться. Я більше, крім кольору, більше нічого не змінювала при створенні цієї хмарки. В основному колір слів і колір тла. Далі нам потрібно її зберегти, але я говорила, сервіс, ми не реєструємося в цьому сервісі, тому тут важкувато буде зберегти. Ви зразу можете Lightshot зробити скрін або print screen клікнути і далі вставляти свою хмарку в презентацію або прикріпляти до класруму, якщо виконуєте якесь завдання. А також ви можете клікнути на Save, внизу є Save, ви її збережете, але збереження прийде на вашу електронну пошту. Вам title потрібно назву дати, наприклад, зима. Можете опис зробити, можете його не робити. Далі сформувати лінк. Тут є варіанти, ви обираєте, який тут би ви хотіли мати лінк. Перший. Далі йде публічно хмарка буде або приватно. Якщо приватна хмарка, вона прийде лише саме посилання до вашого Gmail, а публічно ми ще її десь побачимо. Давайте я залишу публічно, далі запишемо свою пошту і клікаємо на Save. І нам написано, що посилання створеної хмаркою, воно прийде до нас на пошту. В будь-який момент ми можемо його відкрити. А також ми можемо, коли ми зробили її публічною, ми можемо клікнути на Discover і побачити вже свою хмарку, що вона була створена 15 секунд тому назад. А ми можемо по ній клікнути. Зараз закрию рекламу. Вона відкривається, але коли вона в нас публічна. Ми бачимо посилання, і також ми можемо саме зробити download. Ми можемо її завантажити. Завантажується вона PNG Image, тобто як фото.
Але коли ми її робимо публічною, ми зразу можемо клікнути і подивитися її і далі завантажити. Якщо ви робите її приватною, посилання йде лише на вашу пошту, яку ви вкажете, і для того, щоб її зберегти, вам просто треба принтскрін зробити, або є така функція розширення Lightshot. Lightshot ми клікаємо, у мене воно є, я виділила і зберегла цю хмарку слів вже PNG. Якщо у вас немає ніякого принтскріну, якщо у вас немає лайтшоту, тоді робіть її публічною. Далі саме Discover клікайте зверху, і ви бачите свою створену хмарку. Назву ми бачимо «Зима». Ми не бачимо, хто її створив, але ми бачимо, що вона створена 15 секунд, і тоді ми можемо її відкривати, і вона дає можливість її зразу завантажити. Як довго ця хмарка буде у нас, якщо ми не будемо її робити не публічною, не будемо не приватною робити, не будемо давати назву, як вона довго буде, мабуть, недовго вона буде, до тих пір, поки ми не закриємо дану програму. Якщо ми її робимо приватною, то у нас є посилання, ми заходимо в почту, переходимо і можемо зробити принтскрін. Якщо ми робили її публічною, то зразу ми можемо знайти в Discover тут всі публічні хмарки, які створені. Ви можете її знайти. Не знаю, як довго вони, ці публічні хмарки, можливо, назавжди вони тут розташовані. Ми можемо, мабуть, по назві знайти, якщо ми створювали назву писати і search. Тому рекомендую саме так. Створити хмарку і зберегти. Цікавий сервіс, безкоштовний і швидко створює хмарки слів. Наприклад, коли ви переглядаєте відео якесь навчальне і є завдання створити хмарку з новими словами відносно даної теми, відносно даного відео. І ви по ходу відео дивитесь і паралельно в іншому вікні вже створюєте хмарку слів. Використовуйте WordItOut.